Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом печінкового торту. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: печінка, молоко, борошно, яйця, рослинна олія, сіль, перець та інші спеції. Для змащування коржів нам знадобиться морква, цибуля, плавлений сир, майонез та часник. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. Печінку ретельно промиваємо та оглядаємо кожен шматочок, обрізаючи усе зайве, аби на печінці не залишилося слідів жовчі. Після чого пропускаємо печінку через м'ясорубку або гарно пробиваємо блендером. До перебитої печінки додаємо яйця, сіль, перець та ваші улюблені спеції. У моєму випадку це сухий часник. Ретельно перемішуємо, просіюємо усе борошно та перемішуємо знову. Коли маса стане однорідною, вливаємо молоко. Перемішуємо та додаємо рослинну олію. Ось така консистенція у вас має вийти. Обсмажуємо печінкові млинці на попередньо розігрітій сковорідці на середньому вогні. Змащуємо сковорідку рослинною олією лише перед першим млинцем. Смажаться млинці доволі швидко, по дві-три хвилини з кожного боку. В залежності від діаметру вашої сковорідки у вас має вийти дев'ять-десять млинців. Для засмажки цибулю дрібно нарізаємо, а моркву натираємо на терці. Обсмажуємо цибулю на попередньо розігрітій сковорідці до прозорості. Додаємо моркву та смажимо до повної готовності. Готову засмажку знімаємо з вогню та охолоджуємо. Плавлені сирки натираємо на терці. Змішуємо усі інгредієнти у глибокій мисці. До охолодженої засмажки додаємо на терці плавлені сирки, майонез, посилання на домашній майонез лишаю у описі до відео, а також кілька зубчиків часнику за бажанням. Усе ретельно перемішуємо. Краї торту за бажанням можна підрівняти, проте це абсолютно не обов'язково і на смак ніяк не впливає. Перемащуємо коржі підготовленою начинкою та прибираємо торт до холодильника на кілька годин або ж на ніч. Такий печінковий торт сподобається навіть тим, хто не дуже любить печінку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!